Доброго дня, ви на каналі Life Capital, мене звати Ярослав. Давайте сьогодні поговоримо про криптовалюту і як почати в неї інвестувати. Таких відеоуроків буде два. Перший сьогодні для початківців, другий більш професійніший, і про нього ми поговоримо вже в наступному відповідно ролику. Отож, давайте змоделюємо ситуацію. Ви людина, яка тільки прийшла на крипторинок, яка цікавиться криптовалютою, але не знаєте, з чого почати, де купити, де продати і так далі. Або людина, яка вже в принципі почала свій шлях, ну, скоріш за все, враховуючи тенденцію, яка зараз є на ринку, можливо, ваш портфель є в певній просадці, і ви не знаєте, що робити далі, що купувати, чи вартує взагалі купувати, чи почекати і так далі, і так далі, все в тому дусі. Тому м- поїхали. Рекомендую починати свій шлях саме з криптобіржі о ка ікс. Чому саме криптобіржа о ка ікс? Перше, це топ три криптобіржа в світі. Друге, ви від мене отримаєте двадцятивідсоткову знижку на всі комісії на цій криптобіржі, що, погодьтесь, скажімо так, зараз, можливо, і не дуже круто, але в майбутньому, коли ви вже почнете вивчати крипторинки, будете збільшувати свої торгові обороти, це дасть вам суттєву можливість економити. Третє. Якщо ви зайдете в центр винагород, ви отримаєте за буквально дві прості дії, за верифікацію аккаунта, його відповідно створення та за поповнення свого депозиту на суму від ста доларів, ой, від п'ятдесяти доларів і більше, два mystery box, які, в яких є криптовалюта там від, не знаю, там від пару центів до п'ятдесяти доларів. Мені особисто, здається, попались там чи на два долара, чи щось в тому дусі. Скажімо так, дрібничка, але теж приємно. Ось так, тому погнали. Десь зараз зверху справа у вас появиться відео-урок, як взагалі користуватися криптобіржею, як поповнювати тут рахунок і так далі, і так далі. Я вже це все зробив, щоб не затягувати. А ми зараз перейдемо і розділимо наших сто доларів на чотири активи. Перше, двадцять п'ять доларів я купую біткоін, двадцять п'ять доларів в ефіріум, двадцять п'ять доларів в о ка бі і двадцять п'ять доларів у Binance Coin. Чому саме ці монети, чому саме в такій пропорції? Перше, біткоін. Тут зрозуміло. Неважно від того, яка буде ціна на біткоін. десять тисяч доларів, двадцять тисяч доларів, п'ятдесят тисяч доларів, чи як зараз там шістдесят чотири тисячі доларів, неважно. Я щомісяця до моменту, поки біткоін не виросте до ста тисяч доларів, я буду його купувати на двадцять п'ять доларів в місяць. Ідентично буду робити з ефіром, о ка бі та бі ен бі. Чому ефір? Ну, тому що це друга монета по капіталізації на крипторинку, і в неї ще надзвичайно велика перспектива, та як мінімум біткоін вже протестував нові історичні максимуми, а ефір ні. Тому перспектива в нього така є, і на цьому можна заробити. Далі, Binance Coin. Це монета, токен криптобіржі Binance, бі ен бі-шка. В неї є дуже велика і класна перспектива. Я цю монету як накопичував з моменту, як вона ще коштувала, там, здається, двадцять чи п'ятнадцять доларів, так і буду її накопичувати далі. Тому що прекрасно розумію, що та ціна, яка є зараз, це далеко не кінець, і вона ще може абсолютно легенько вирости там до тисячі, півтора і так далі.
Бо в цьому є потенціал. Ідентично, ідентичною монетою такою є о ка бі. о ка бі – це є токен самої криптобіржі о ка ікс. В неї може бути абсолютно такий самий принцип, як в бі ен бі, тобто ми ще не знаємо, що вони придумають з даним токеном, але я цей токен буду накопичувати і вам теж рекомендую. Тому моя диверсифікація розділена саме на цих чотири монети. Давайте перейдемо до їх покупки. Заходимо в розділ «Торгувати», нам потрібен саме спот і натискаємо кнопку на бі ті сі ю ес ді ти. Далі, у вас, нам потрібно обрати саме розділ Market. Так? І у вас буде по початку стояти ось так. Сума в бі ті сі, тобто кількість, яку ви хочете купити монет. Нам так не треба, нам потрібно саме в доларах. Тобто переключаємось усього в ю ес ді ти. І натискаємо кнопку двадцять п'ять, по маркету на двадцять п'ять доларів купили. Далі абсолютно ідентично робимо з ефіром. Теж переходимо в ефір, теж на двадцять п'ять доларів, клац, купили. Ідентично з о ка бі на двадцять п'ять доларів, клац, купили. Ну і, в принципі, по логіці речей абсолютно ідентично з бі ен бі, тільки її треба ось тут знайти. Натискаємо, де, ну, грубо кажучи, токен, появляється кнопка пошук і вписуємо бі ен бі. Спот, переконуємося, що це на споту, і знов ідентично на двадцять п'ять доларів клац. Все. Наш портфель є заповнений, ось він в мене вже є, я вже все підготував. І кожного місяця, як правило, плюс-мінус там в перших числах наступного місяця, я робитиму звіт, скільки в мене є грошей в тому чи іншому портфелі, скільки я міг заробити на airdropах в цьому місяці, скільки я зміг заробити безпосередньо на цьому експериментальному портфелі. Тому, якщо а, така стратегія вам підходить, можете її повторювати, вона дуже проста. Як бачите, ми на всю маніпуляцію потратили буквально, ну, п'ять хвилин, напевно, не більше. Так, поки поповнили рахунок, поки перейшли там на спотовий ринок, це все діло купили і так далі. Тобто часу воно займає мало, а перспектива зростання є. І це буду робити просто щомісяця. Я вважаю, що сто доларів в місяць виділити для криптовалюти і як мінімум, нехай там, не знаю, рік часу, півтора часу ми будемо чекати, поки ця вся історія виросте і умовно пройде, ну давайте так, дванадцять місяців, чи там п'ятнадцять місяців. За п'ятнадцять місяців ви відкладете півтора тисячі доларів у крипту. І як мінімум два ікса ви точно зможете взяти. Я так, по крайній мірі, думаю. Тому таким чином, от такою диверсифікацією ви просто можете буквально там за рік, за два, плюс-мінус примножити свій капітал. Якщо не в два рази, то хоча б там плюс п'ятдесят відсотків. Навіть якщо це буде тимчасовий мінус, ви все рівно нічого не втрачаєте, тому що у вас фактично токен буде. Якщо у вас буде монета, ви її зможете в майбутньому реалізувати. Чи це буде через рік, чи це буде через два, але у вас буде монета. Ви нічим не ризикуєте. Ви не купуєте актив на ф'ючерсних контрактах, ви її маєте, ви можете її перемістити собі на свій холодний гаманець з криптобіржі, якщо переживаєте, і тримати стільки, скільки це вам буде потрібно.
А на своєму телеграм-каналі Life Capital, який ви теж можете приєднатись, я робитиму звіти, що буду робити з цим портфелем особисто я, і таким чином ви, якщо бажаєте, можете повторювати ці дії за мною. Надіюся, такий короткий відеоурок вам був корисним. Взагалі, якщо вам подобаються мої відеоматеріали, будь ласка, ставте під ними вподобайки, залишайте ваші коментарі, це допомагає алгоритмам YouTube зрозуміти, що така інформація була корисною, і він почне її ретранслювати іншим користувачам мережі. Це мені допоможе, як мінімум, морально створювати новий цікавий контент для того, щоб допомагати вам знайомитись зі світом фінансових ринків в цілому. Тому дякую вам за увагу, бажаю вам гарного мирного неба і до зустрічі в нових відеороликах. Па-па!